Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Мінус одинадцять і сніг. Попри негоду, водій рейсового автобуса Умань-Вінниця Сергій Зрайченко каже, приїхав за розкладом.
В одинадцять я як тут, як був, як штик. Від Немірова не почистена дорога. Ну так, по, можна сказати, що слабенько почистена. А так то дорога почищена, хорошо, все, питань немає.
Немировський район хорошо почищено, сам Немиров тако середньо. По трасі можна їхати, чистять люди, посипають, а в Вінниці зранку дуже поганенько, а зараз то вже чуть-чуть лучше.
Водій снігоприбиральної машини Іван каже, на роботі з шостої ранку. Зараз розчищає площу Європейську.
Працюю з шести ранку, сніг додав роботи. І це, і працюю, щоб люди не падали.
Ну, сьогодні треба виїжджати тим, хто вміє їздити в таку погоду.
Крім руля, прийшлося ще й брати лопату. Дуже тяжко проїхати, припаркуватися так само. Машина буксує.
Дивлячись на погоду, це нормально. Нормально, все чистять, проїхати можна.
Прочищають, аж на Вишеньку туди поїхали машини і чистять. Щоб ще на П'ятничани прочистили, було б дуже хорошо.
Хлопцям на нулі, от там зараз тяжко. А по сравнению з ними у нас все дуже-дуже таки добре.
Снігоприбиральна техніка у Вінниці працює зночі, каже начальник відділу профільного департаменту міста В'ячеслав Хілінський.
Техніка ходить по маршрутах, вона один маршрут обробила, там порядку десяти-дванадцяти вулиць не обробляють і переходять до заправки. В першу чергу обробляються спуски і підйоми і по вулицях, де проходить громадський транспорт. Ну, так як ви бачите, що воно не перестає, наші роботи практично не видно.
Розчищатимуть дороги у громаді і вночі, каже Хілінський. Тож просить приватний транспорт паркувати так, аби він не заважав роботі комунальників.
Щоб не, не паркували машини на ніч, особливо на ніч, вздовж тротуарів, бордюрів, щоб ми могли почистити хорошо дороги.
Працюють у звичному режимі. Через негоду кількість пацієнтів у них не зросла, каже медсестра травмпункту міської клінічної лікарні Лариса Селезньова. Станом на п'ятнадцяту звернулися тридцять дві людини.
Більше хворих, чим було ті дні, не було. Травми обичні, переломи зап'ястка, кисті, переломи лодижок, забій.
Оксана Безносюк каже, у травмпункті, бо виходила з громадського транспорту і підвернула ногу.
Сніг, каша снігова, я туди ступилася, послизнулася, заточилася, впала. Без переламів обійшлося, але розтягнення зв'язок.
Замітати снігом Вінниччину почало напередодні ввечері. Як розповіла Суспільному синоптикиня Вікторія Топольська, сніг, сильні пориви вітру та морози спричинило холодне арктичне повітря. Морозна та сніжна погода в області протримається ще кілька днів.
Максимум зниження температури ми будемо очікувати на дев'яте число в межах чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів морозу вночі та вдень вісімнадцять-тринадцять градусів морозу.
Додаткових мобільних пунктів обігріву на Вінниччині не розгортали, каже речниця обласних надзвичайників Оксана Урбанська. З листопада у регіоні діє тридцять п'ять стаціонарних. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.
Крісло колісне з електроприводом для бійця Андрія на позивний «Псіх» передають волонтери групи «Бойові бджілки».
Це виходить у нас регулювання швидкості та, до шести кілометрів. Це сигнал, це передня задня передача.
Це крісло колісне підходить для використання як у приміщенні, так і на вулиці, каже координаторка волонтерської групи Лариса Полулях. Крісло колісне вживане, привезли його з Японії.
Сподобався, удобний. І саме якраз тако під мене. Сідушка не широка і під руки. Ну і, в принципі, в мене там трошки бездорожжя, це і неудобно. Будемо пробувати, <laughs> тренуватися.
Суспільному Андрій розповідає, проживає у Тиврові. Мобілізували у травні дві тисячі двадцять другого року. Був піхотинцем. десятого серпня на Донеччині разом із побратимами пішли на штурм. Потрапили у засідку. Відступаючи, підірвався на міні.
Побратима витягували, відірвало ногу, ми його виносили і самі попали. чотирнадцять часов лежав на полі бою, не могли винести. Накритий травою, термоодіяло. Міномети не давали. Повезло, що дощ пішов, дрони не літали. Хлопці почули наші з наших других підрозділів, то в принципі, прийшли, витягнули, допомогли. Так шлях евакуації був десь від восьми до десяти кілометрів. Слава Богу, всі живі, трьохсоті, но живі.
Зараз, каже Андрій, у черзі на протезування за кордоном.
Десь в цьому місяці я вже на кор-, за кордон на протезування. У мене товариш, ми разом в лікарні лежали, така сама ампутація, він вже в Іспанії. Вже на протезуванні. А я слідуючий на очередь.
двісті американських доларів на крісло колісне з електроприводом для Андрія придбало приватне підприємство «Трейд», розповідає директор рембудзв'язку Олег Турчанінов. Їхня ж організація перевірила його на справність, зокрема, замінили акумулятор. Той, що встановили, може працювати два дні без підзарядки.
Я думаю, що буде служити.
Ще три крісла колісні з електроприводом, які вдалося придбати за гроші небайдужих, каже координаторка волонтерської групи «Бойові бджілки» Лариса Полулях, передадуть захисникам у Закарпатську, Рівненську та Івано-Франківську області.
Віддаємо конкретно в руки людині, не просто на лікувальний заклад, а потребуючому.
<clears throat> Кожен візочок проходить технічне обслуговування. Кожен, кожна людина, яка отримала цей візочок, отримує інструкцію, отримує гарантії наші, що ми будемо допомагати ремонтувати в разі чого.
Заміна акумуляторів, е, ремонт е, електричної частини. Е, В деяких колясках докуплялась зарядне, зарядний пристрій.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Вінницькі волонтери Руслан Монруа та Ігор Скоріков ремонтують для оборонців «Ниву». Її передадуть бійцям на Авдіївський напрямок. Придбали автівку та ремонтували її за донати, каже Ігор Скоріков. Коштувала «Нива» вісімсот п'ятдесят американських доларів. Ремонт обійшовся у п'ятсот.
Міняли хвостовик під реактивну тягу, підварювали. Супорт правий міняли. Двигатель працює непогано. Зробити залишилося, щоб він з півоборота заводився. Тормоза прокачати, сцеплення прокачати, де-ніде продивитися, підварити сварочні роботи.
Руслан Монруа каже, ремонтувати автівки взялися три місяці тому. До цього на війну лагодили мотоцикли. Першу машину передали товаришу на Донецький напрямок.
Він член теж спілки мотоциклістів України. От, в них була автівка, але її, грубо кажучи, розбомбили. Вони на лафеті привезли в Вінницю відремонтувати. Ми її там за дві неділі відремонтували, він своїм ходом поїхав, ну, туди обратно на фронт.
На фронт ремонтують переважно «Жигулі», каже Руслан.
Шланг сцеплення.
Мені телефонують з фронту, там, з, перед, з передової. Кажуть, дайте нам хоч що-небудь, хоч, блін, хоч запорожця. Грубо кажучи, вони БК таскають на своєму горбу, а воно важить, ну, немало. Нам люди передавали, ну, на З С У безкоштовно. П'ятерка «Жигуль», восьмерка «Жигуль», ну, то есть «Жигулі». Ми ставимо, знову ж таки, електронне запалювання, так, щоб вони в будь-яку температуру краще заводились.
На мотоцикли заявки теж є. Нині у роботі майстрів тридцять двоколісних. Запитів від військових мають на сто сорок. Їх збирають по всій Україні. Останніх п'ять привезли зі Львова, каже Руслан Монруа.
Ремонт одного мотоцикла обходиться в середньому, якийсь більше, якийсь менше, десять-дванадцять тисяч гривень. От, і за неділю ми готуємо два мотоцикли. Ставимо електронне запалювання, електронні реле, так, щоб воно безвідказно працювало. Нові гелеві акумулятори, щоб хлопці там з цією кислотою не мучились, гелеві, тобто його поставив і забув. Нову резину.
Аби транспорт можна було доправляти з інших областей, волонтерам потрібен лафет. Коштує такий від шістдесяти до ста тисяч гривень, каже Руслан, тож просять небайдужих про допомогу.
Якщо одноосний, <clears throat> то в районі шістдесяти тисяч. Якщо двохосний, то в два рази більше, порядка ста двадцяти тисяч. Опять же, автомобіль можна буде тільки на двохосному перевозити. На одно, на одноосному, той, який дешевше, можна буде тільки мотоцикл. До кінця війни ми тут будемо ремонтувати це.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дві тисячі сто сімдесят дев'ять прізвищ.